Друзі, вітаю вас. Етер телеканалу «Перший міський» продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами. Я хочу подякувати, як і традиційно ми це робимо, спочатку наших захисників, які роблять все можливе задля того, щоб ми з вами жили у мирній країні, щоб ми зараз з вами опікувалися якимись іншими питаннями, щоб ми зараз готувалися з вами до літнього сезону, щоб ми зустрічалися в ефірі з нашими гостями і спікерами, які приносили б нам позитивні новини. Як сьогодні все і буде. Прямо зараз, найближче двадцять хвилин, виключно про позитив. Бо в нашій студії найближче двадцять хвилин на інтерв'ю дня Валерія Антоніу, керівниця Центру підтримки підприємців «Дія.Бізнес» в Одесі. Вітаю вас.
Вітаю, Руслане.
Пані Валерія, дякую, що прийшли до нас з позитивними новинами. Ми розуміємо, що все ж таки негативне те, що продовжується війна, більше двох років ми живемо, і зараз говорити про якісь нові моменти, нові плани, нові відкриття, центри, які працюють не задля війни, а задля мирних рішення мирних питань, дуже тяжко, бо таких, ну, не дуже багато моментів. Але коли вони є, це дуже цінно. Тож дякую «Дія бізнесу» за те, що ви працюєте, те, що ви є, і даєте нам можливість до вас приєднатися. Ось щодо цього, чим взагалі зараз допомагає підприємцям «Дія.Бізнес»?
Дякую за питання. Якщо казати про наш глобальний проект, це національний проект «Дія бізнес».
Угу.
Він ініційований Міністерством цифрової трансформації України, а також Офісом з розвитку підприємництва та експорту.
Да.
Це проект, який реалізується на місцях, в кожному місті, де він є, це десять міст України, а також в онлайн-форматі. І якщо завітати на нашу платформу в онлайн-форматі, можна знайти дуже багато корисностей для того, щоб розпочати власну справу або підсилити її, якщо ви ведете бізнес.
Угу.
Е, якщо казати так, то для підпри... коли кажуть про підприємців, це зазвичай е, якісь великі масштаби, великі бізнеси.
Так. Угу.
Але дійсно найбільший відсоток підприємців в Україні – це маленькі підприємства, які працюють локально в своєму місті.
Да, да.
І таким підприємствам дійсно часто потрібна невеличка, але термінова невідкладна допомога. І це те, чим ми займаємось.
Угу.
На нашій платформі підприємці можуть знайти дуже багато корисностей. Це і документи, це і шаблони договорів, шаблони будь-яких документів, які можуть бути корисними. Це і фінансові плани, і маркетинг-стратегії тощо.
Угу.
Але також це дійсно дуже важлива і дуже велика складова нашого проекту – це консалтинг.
Е, На нашій платформі є понад шістдесят напрямків консультацій, е, де з вами проведуть консультацію безкоштовно і відкрито професіонали, які працюють багато років в своїй сфері і вважають потрібним ділитися своїми знаннями з молодими підприємцями.
Угу. Гаразд, якщо людина, от, наприклад, зараз вона нас дивиться і думає, так, в мене є якась кількість грошей, і завжди вільних грошей немає, але все ж таки, я хочу відкрити якесь підприємство. В мене навіть є якісь напрямки, я хочу або цим займатися, або цим, або цим. Що робити далі? Вона приходить до вас, і що вона може отримати?
Е, Перш за все, я би рекомендувала звернутися спочатку до платформи.
Так.
Е, Це бізнес Дія крапка гов крапка ю а. На цій платформі можна знайти, перш за все, для старту бізнесу найкорисніше – це розділ «Знайти ідею». В цьому розділі є зібрані сто п'ятдесят бізнес-планів на різних напрямках, різних проєктів, на різний бюджет і за різними інтересами цього майбутнього підприємця.
Угу. Супер. Угу.
Там же зібрані документальна база під саме ваш напрямок, розроблений бізнес-план, стратегія планування фінансів, а також інші допоміжні документи.
Угу.
А надалі найбільш корисним буде звернутися за консультацією первинною для того, щоб визначити, які є слабкі сторони в цього проєкту, цього бізнесу саме.
Так.
І в результаті цієї первинної консультації наш експерт, хелпер, який допомагає розібратись в цій справі, допоможе і складе дорожню карту, куди слід рухатись, в якому напрямку, куди звернутись і за яким, за якою інформацією.
Угу. Угу.
Якщо є проблеми, найбільш розповсюджена проблема – це, мабуть, податки. Як платити податки, як не отримати штраф і як правильно організувати свій бізнес.
Да.
У нас є чудова консультація, що стосується податків.
Угу.
Наша експертка Вікторія, вона є експертом, вона працювала в податковій, вона знає кухню зсередини, вона розуміє, як для якого проєкту буде ефективніше реалізувати, зареєструвати бізнес, в якому напрямку, на якій групі ФОПа, якщо це ФОП, наприклад.
Ну, звісно.
І також ця експертка зможе скласти таку саму дорожню карту з тим, як платити податки, куди нажимати і що не треба <laughs> нажимати.
І що, да, і куди треба не дивитися обов'язково, да.
Це точно.
Угу.
От. І е, так по кожному напрямку. Це від маркетингу до ейч ар-бренду, до е, промо свого проєкту, до організаційної структури, до стратегії планування, до фінансів.
Угу.
Е, і всі ці консультації зібрані на платформі, їх можна пройти в онлайн-форматі, якщо, м, там, наприклад, немає можливості завітати до центру.
Угу. І вони всі без, без, безкоштовні.
У нас так, абсолютно всі консультації на нашій платформі є безкоштовними.
Угу. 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 Гаразд, скажіть мені, будь ласка, от а, бізнес-план ви сказали. Знаю людей, які стикалися з такою інформацією. Я сам зараз напишу бізнес-план, ну що там писати, я в інтернеті знайду.
Шукав, писав, каже, щось не те. Чи допомагаєте ви з бізнес-планом?
Ми не та організація, яка зробить це за вас.
Да.
Ми точно знаємо, як це зробити і що порекомендувати. Ми можемо направляти, але ми не ті, хто будуть робити щось за вас.
Угу. Супер. Ну, мені здається, підприємці готові до того, що вони самі повинні це зробити.
Це дійсно так, це про самостійність і про розуміння свого проєкту.
Да. Саме так.
Тому я сама впевнена, що найефективніше, наприклад, пройти навчання, довчитись, здобути знання, яких не вистачає, для того, щоб реалізувати цей проєкт грамотно.
Угу. Угу.
Також ми співпрацюємо з великою кількістю організацій і державних структур, і громадських ініціатив в Одесі, в Одеській області, саме наш центр.
Угу.
І тому я би порекомендувала, наприклад, звернутися за навчанням або до нашого центру, якщо воно зараз проходить в центрі.
Да.
Це можна швидко переглянути в наших соцмережах або на нашому сайті, які є актуальні можливості для навчання. А також можу порекомендувати, наприклад, звернутися до обласного центру зайнятості, які надають ці навчальні можливості на постійній основі і проводять їх також в онлайні в зручному форматі для учасників.
Да. Гаразд. Коли ви а, допомогли підприємцю, він прийшов до вас, отримав оцю дорожню карту, навчився, написав бізнес-план, далі виходить в відкрите море під назвою підприємництво. Чи далі ви знов-таки даєте можливість йому самому працювати, чи все ж таки ви можете ще якийсь термін допомагати йому в вирішенні будь-яких проблем, а там, ви ж знаєте, там проблеми постійні виникають.
Це дійсно так. Наш проєкт, наш центр, він спрямований на підтримку на всіх етапах розвитку бізнесу, тому у нас є дійсно багато послуг і багато можливостей на базі нашого центру.
Угу. Так. Угу.
Окрім консультування, яке можна проходити не тільки на старті, а й з там, появленням нових якихось викликів, нових питань, нових проблем.
Угу.
Дійсно, проблем у підприємців достатньо завжди, тому що щось оновлюється, щось змінюється, і це дійсно дуже гнучка серед...
Да.
гнучке середовище, в якому вони розвиваються. Тому можна до нас звернутися з дуже різними напрямками. Наприклад, окрім того, що я казала, що на базі нашого центру проходять освітні заходи, це і лекції, майстер-класи, і курси з різних абсолютно напрямків, до нас також можна звернутися з іншими питаннями. Наприклад, якщо це маленький бізнес, який е, крафтовий щось виготовляє в, локально в нашому місті або в нашій області, у нас є чудова поп-ап локація, де можна презентувати власну продукцію.
Угу.
Це може стати першою площадкою для виходу в офлайн формат. Е, особливо це актуально для тих, хто працює або з онлайн-магазином, або навіть в соцмережах продає свою продукцію.
Угу.
І е, ця, ця продукція дуже часто, наприклад, є крафтовики, які виготовляють свічки ручної роботи.
Да, да, наприклад, да.
Це ж продукти, які хочеться побачити, понюхати. Це ж найважливіший форм...
Да, да, потримати в руці, да, да, да.
найважливіше отримати аромат, побачити, як воно виглядає в житті.
Да.
Е, І в такому форматі дуже багато підприємців звертаються до нас, аби розмістити власну продукцію, і ми стаємо для них першою площадкою, куди вони виходять в офлайн.
Угу. Угу.
З нами вони навчаються, як складати накладні, як там, віддати товар під реалізацію і бути впевненим, що з ним все буде окей.
Угу.
Ми стаємо першою такою площадкою. Коли вони розуміють, як це працює, вони вже готові співпрацювати з іншими магазинами, шоурумами тощо.
Дуже зручно. Гаразд, приведіть якийсь приклад того, хто прийшов до вас, наприклад, там, про якусь людину, чи можете ви розповісти. Вона чи він прийшли, і ось вони зараз там вже десь у списку Forbes.
<laughs> Ну, настільки масштабних е, у нас немає таких проєктів, але е, всі починають з чогось маленького.
Це все попереду, да. Звісно.
Е, коли ми перевідкрились після нашого такого нетривалого періоду, коли центр був закритий з початку повномасштабного вторгнення, ми працювали як гуманітарний штаб і перевідкрились в листопаді двадцять другого року.
Угу.
Е, І це було майже там за кілька тижнів до початку блекаутів.
Угу.
Це період, коли не самий час відкривати центр підтримки підприємців, але перш за все у нас з'явився в той час коворкінг, і це теж одна із послуг центру.
Да, да.
До нас можна завітати і працювати на, на нашій локації замість офісу.
Угу.
Так роблять дуже багато тих, у кого компанії переходять в онлайн-формат або є необхідність попрацювати не з дому.
Да.
У нас перший приклад, який я згадую, це Анна, її проект «Анко Арома».
Угу.
Це свічки ручної роботи, про які я перш за все згадала. Вона була першою, хто до нас завітала і розмістила свою продукцію на поп-ап локації.
Угу.
І зараз її продукція вже розміщена на дуже багатьох площадках по всій Україні. Як мінімум, у нас є десять таких просторів, десять центрів в Україні, в яких можна розмістити цю продукцію.
Супер. Угу.
І ми також можемо допомогти зв'язати з іншими підприємцями. З цими підприємцями учасники можуть познайомитись на наших заходах і обмінятись контактами, і робити, ну, заколабитися, робити співпрацю і просувати один одного, розміщувати там в кав'ярнях тощо.
Ну, як мінімум, спілкуватися для підприємців це дуже, це дуже, ну, така а, гнучка професія з одного боку підприємець, з іншого, з іншої сторони, треба розуміти, що поруч з тобою є такі ж підприємці, які могли пройти цей шлях або скоріше, або зустрічатися з такими ж проблемами, і ти не завжди можеш самотужки вирішити.
Так, це дійсно важливо.
Якщо ти спілкуєшся з такими ж підприємцями, ти можеш дізнатися якісь такі підводні каміння, можеш здогадатися або дізнатися, куди піти, як зручно вирішити. Ви можете направити їх, ці підприємці їх можуть направити.
Це дійсно так.
Ну так,
Тому що обмін досвідом, мені здається, найважливіше в підприємницькій діяльності.
абсолютно.
І також вчитись на своїх помилках – це трошечки болючіше, ніж на чужих.
Це дешевше, трошечки дешевше.
<laughs> Окей.
Гаразд, оскільки ми про Ганну поговорили з вами, про людину, яка пройшла оцей шлях і продовжує його проходити під вашим наглядом, я сподіваюся, що вона буде до вас приходити і ділитися а, якимись там списками Forbes, в яких вона вже є. А акселератор «Відважна два», який зараз запускається на вашій платформі. Що це таке? Чи була взагалі «Відважна один»? І а, що це за акселератор? Хто може до нього приєднатися?
Так, ми провели першу нашу масштабну акселераційну програму для жінок-підприємець.
Угу.
Це був наш дійсно перший такий масштабний проект, який реалізовано всіма центрами «Дія.Бізнес» в Україні.
Так.
І в ньому взяли участь минулого року понад п'ять тисяч українських жінок.
Угу.
Це і підприємиці, які тільки планують відкрити власну справу, а також ті, хто вже має власний проект, вже працюючий бізнес і прагнуть масштабування. Тобто це такий поштовх до розвитку, тому що такі програми акселераційні, вони допомагають учасникам не тільки здобувати нові знання, а й систематизувати ті, які вже є.
Угу. Угу.
А також вони реалізують ці проекти під час навчання, вони ці знання, які отримують, вони відразу можуть накладати на власний проект.
Угу. Тобто перевіряти, як воно працює, да, да.
Особливо, так, дійсно, це процес навчання на практиці.
Угу.
Чому на практиці? Тому що всі наші експерти, які є викладачами на базі центрів, вони є практикуючими експертами.
Угу.
Тобто, якщо ми говоримо про маркетинг, то ми, наприклад, кличемо працюючого маркетолога, який працює дійсно з бізнесом прямо зараз і має актуальні знання і актуальний досвід.
Угу. Угу. Угу.
І тому це знання теоретичні, які вони отримують, вони також приміняють їх на практиці і проходять надалі менторські сесії відповідно до кожного модулю навчання.
Угу.
Тобто ментор їх направляє, супроводжує і допомагає перевіряти ці теорії, які вони, які у них виникають під час навчання.
Угу.
Ми реалізували проект «Відважна один» майже рік тому.
Так.
І зараз запускаємо другий потік, який буде ще більш масштабним, ще більш тривалим і класним, експертним з точки зору тих, хто буде викладати ці, цей модуль, цей, цей проект.
Угу. Угу. Так.
Цей проект передбачає дванадцять модулів навчання, це понад три місяці в онлайн-форматі, а потім на другому етапі навчання також будуть проходити буткемпи на базі центрів.
Угу. Тобто офлайн.
Так, офлайн навчання, ми це скоріше називаємо буткемпи.
Угу.
Чому? Тому що не в кожному місті України наразі є центр «Дія.Бізнес», але ми до цього <laughs> йдемо.
Да.
Тому буде можливість для тих учасників з міст, в яких немає центрів, долучитись в онлайні до цих буткемпів.
Угу.
Тому цей проект направлений на підтримку жіночого підприємництва в Україні шляхом того, що окрім знань, які отримують учасниці, також буде можливість отримання грантування фінансової допомоги для розвитку і масштабування цієї справи.
Угу. Скажіть, будь ласка, хто може приєднатися? Ну, бо я розумію, що таке масштабне дійство, акселератор, ну, така назва ще, мабуть, там років десять назад ніхто про це не знав. Зараз, ну, дуже, особливо там напередодні а, війни, дуже багато жінок на якісь зустрічі, на якісь семінари їздили по всій Україні. Величезна кількість лекторів їздило, спікерів, які, ну, дуже цікаві. І от такі заходи, вони і зараз проводяться, але вони у такому масштабі. І якщо жіночка, яка хоче стати, або вже вона підприємниця, вона хоче дізнатися, яким чином це зробити, ну, відразу запитання, наскільки це складно, що треба мати для цього, чи треба якісь там документи здавати, що я дійсно підприємниця, от за мною там за спиною мільярди, чи взагалі нічого не треба?
Для того, щоб зареєструватися, стати учасником такого проекту, все, що потрібно, це перейти на сайт цього акселератору.
Да.
Сайт називається «Відважна», все дуже просто.
Угу.
Знайти там форму реєстрації, також можна ознайомитись з тим, як буде проходити навчання, хто буде спікерами проекту тощо.
Угу.
Перейти за посиланням на реєстрацію і те, що необхідно, це заповнити форму реєстрації, а також доволі нескладну, так, це займає близько десяти-п'ятнадцяти хвилин.
Нескладну. Угу. Угу.
І єдине, що більш тривале, це записати відеозвернення, свою візитку для того, щоб зареєструватись і пройти навчання.
Так. Угу. Скажіть мені, будь ласка, участь, чи вона коштує якихось грошей, чи це знов-таки безкоштовно?
Так, це безоплатно.
Угу.
Ми є проєктом, який реалізує цей, цю програму акселераційну, але також ми маємо партнерів цього проєкту, які є донорами.
Ну, тобто, будь-яка жіночка зараз, дівчинка, жіночка, яка думає, що я хочу стати, або я вже є підприємницею, і мені от потрібен такий поштовх, мені потрібен такий чарівний пенділь, як то кажуть іноді, бо я розумію людей, які застрягають на місці. Зараз от такий день сурка, один за одним сирени, вибухи, сирени, вибухи, війна, війна, війна. І ти дійсно можеш в якийсь момент сказати, все, в мене руки опускаються, в мене енергії нема, де мені взяти цю енергію, мої дівчата поїхали всі за кордон.
Ми ж домовлялись про позитивне. <laughs>
Да, я розумію, що позитив треба шукати. І ось є зараз шанс, є зараз такий момент, світлий і позитивний, до якого можуть жіночки доєднатися, дівчата можуть приїхати.
Можуть онлайн зустрітися і побачити однодумців і дівчат, таких же дівчат простих, які можуть бути і на теренах України, і за кордоном. Вони хочуть займатися бізнесом, вони хочуть розвиватися. Хай це буде не бізнес Ілона Маска і там стартапи якісь, ну, дуже величезні. Це може дійсно бути дуже щось просте. Свічки робити, вишиванки продавати, щось руками робити, щось вигадувати. Але в тебе є шанс дійсно не просто сидіти і чекати, коли воно прийде. Ось воно вже прийшло. Тож, дівчата, не зволікайте, шукайте прямо зараз. Або підскажіть своїм дівчатам, які зараз, от вона сидить, вона така сумна і не знає, що з цим робити. Відважна два, або просто на сайті Відважна можна знайти будь-яку інформацію, можна заповнити анкету, приєднатися. Коли починається відва-, Відважна два?
Саме навчання починається в травні, а зараз весь квітень проходить реєстраційний період, тому є час подумати і не зволікати, і починати заповнювати реєстраційну форму.
Угу. Угу.
А якщо є е, необхідність додаткової інформації, ми завжди раді вітати всіх жінок і чоловіків-підприємців на Грецькій один А в нашому центрі «Дія.Бізнес».
Ну і знов-таки про чоловіків, да? Якщо ви чоловік, якщо ви займаєтесь підприємництвом і знаєте, що десь там ваша дружина про це мріє, ось є можливість відвести, посидіти, попити каву, поки вона буде спілкуватися з фахівцями, поки вона зрозуміє, що, у якому напрямку, як це класно зробити, хто буде допомагати їй у цьому, і знати, що не тільки ви будете допомагати і плече підставити, є ще Дія.Бізнес, яка може це зробити. Тож, будь ласка, приїжджайте на Грецьку, і дівчата, і хлопці вам допоможуть зрозуміти, як все це класно зробити. Ну, слухайте, а от і позитив. Абсолютно двадцять хвилин позитивної інформації, і про гранти поговорили, і про відважну поговорили, і приклади навели. Якщо буде більше таких моментів, приходьте до нас, розповідайте, бо дійсно такі приклади. От вона прийшла до нас, мріяла, і ось вона вже займається. Ну, от такі приклади, мені здається, вони дійсно, як чарівний пенділь, заставляють не просто сидіти і чекати, коли воно прийде, а робити щось для своєї країни, для себе, для своєї родини, для своїх близьких, розвиватися. Тож дякую, Дія.Бізнес. В нашій студії була Валерія Антоніу, керівниця Центру підтримки підприємців Дія.Бізнес в Одесі. Дякую вам.
Дуже дякую вам.
Ну і чекаємо вас наступний раз з Відважною два. Як воно пройшло? Дуже сподіваюся, що цього року буде не п'ять тисяч, а п'ятнадцять тисяч дівчат, які прийдуть і будуть розвивати українське підприємництво.
Ми теж на це сподіваємось і хочемо залучити якомога більше учасниць, тому що це дійсно наша місія – розвивати підприємництво в Україні.
Дякую вам, українці. Не зволікайте, бачите, є підтримка. Тож уперед, шукайте інформацію, ну і залишайтеся з Першим міським. Не нехтуйте, будь ласка, сиренами і знайте, що все обов'язково буде Україна.